Слышал, кто новый продюсер фильма?
Та я не знаю, чи ти, чи, чи, чи хтось мені скидував а, відео, що там якась фемка, по якій, типу, навіть проєктів круп, великих не було.
По ЗВ.
І така заядла феміністка, і вона буде знімати по Рей, і вона вже сказала, типу, що занадто мало жінок у цьому, у, типу, занадто малий вплив жінок у фільмі, типу, по зоряних війнах, типу, я буду це виправляти.
Да, это ужас.
Типу, ну, знаєш, і так, головне...
Она не смотрела ЗВ.
І так, голов... А, вона навіть не дивилась ЗВ? А, взагалі треш. І, ну, це ж іще в останній частині головний герой жінка, дівчина, типу. А... Тому я якось як це почув, як там на, на огляді хлопець, який огляд робив, сказав, що вона буде знімати продовження сюжету по Рей.
Там есть чувиха, которая управляет галактикой после Империи.
Да, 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 там також і ця є. І, коротше, це, цей е, чоловік, який робив огляд на, на, на це призначення, якраз це відео, він в кінці сказав, типу, ну, добре, вона буде продовжувати історію Рей, історія Рей нафіг нікому не нужна, не, не треба, ми будемо дивитись там Мандалорця, Асоку, там серіальчики і там те, що будуть випускати до, до подій, ну, до, до першого ордену.
Да, это капец.
А, ну, знаєш, у глядачів є якийсь вплив. Я надіюсь, зараз, після того, як Капітан Марвел провалився, вони, типу, знаєш, задумуються трохи. Буде у них щось в голові додасться, чи після провалу касового, і вони щось надумають а, більш, ну, типу, у мене, мабуть, слово паразит, типу, да, да, да. На українській мові це типу, на, на іншій, на російській там щось інше. І я надіюсь, вони почнуть дослухатись до глядачів трохи. Бо я, наприклад, у мене Аня пішла на капітан, капітанів оцих Марвел, вона пішла, а я, типу, принципово сказав, ні, я не піду, мені не подобається це, що зараз почав Дісней пхати, те, те що Дісней робить, з, з їхньою повісткою, з тим, що, з тим, що вони аудиторію, ну, глядачів, які там віддано дивились там всі фільми Марвел, вони їх не людей не поважають, просто пхають те, що вони хочуть пхати, і типу їжте, пофіг нам на глядачів, то я деякі фільми бойкотую.
КК.
Я на цих на вічних не ходив.
Ну, коротше, я із, з останніх на Павука тільки ходив і не пам'ятаю, може ще на щось ходив. А так я деякі фільми просто бойкотую. А тут капітанів, то сам Бог велів. Там сама що, що ця Керол Денверс, вона одна із таких. А, вона очолює топ-п'ятірку цих самих роздражаючих чи самих не, нелюбимих персонажів, акторів чи відомих особистостей, не пам'ятаю, як там звучало. Там в цю п'ятірку входить колишня Джонні Деппа, потім там принц чи Гаррі, чи якось так, англійський та його дружина, вони також зараз дуже багато, типу, на документалках заробляють, знімають таких посередніх, посередніх фільмів там.
Жалко Джонни.
А, да, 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 з Джонні. Та я думаю, він якось освоїться, просто що вже під, скажімо так, більше глядачів, мабуть, шкода. Бо, скажімо так, я б з задоволенням всі,
Жена кака.
всі фільми з його участю, я б з задоволенням дивився би продовження. А тепер не факт, що вони будуть продовжуватися. Я і на, на Аквамена, я і на Аквамена думав, чи буду йти, чи не буду йти, але там за рахунок того, що я так розумію, вони трохи роль е, порізали.
Сумне обличчя.
Блін, як її не вилетіло ім'я колишньої Джонні з голови. А, Ембер Хьорст. А, якщо її, ну, типу, її роль трохи порізали, то, в принципі, я на Аквамена, може, схожу. Бо мені Джейсон Момоа, ну, типу, до вподоби як актор. А що буде по «Зоряним війнам»? Ну, побачимо, побачимо. Мені в цілому ця трилогія остання з, про сміттярку не, не дуже до вподоби. Ну, типу, див, дивити.
Гомно.
<laughs> А, ти так критично. А, ну, глянути можна, як, знаєш, як для всесвіту зоряних війн, для розуміння для себе, але
Нельзя.
сказати, що, що це щось таке видатне, то ні, я не скажу.
Гомно.
<laughs> Я зрозумів, добре, Джотаро, я з тобою сперечатись не буду, бо а, воно десь, десь поряд є.
Так, победные стойки. Так, добре, ми трохи забазікались. Я тоді зараз буду завершувати стрім, вимикаюсь.
Обычно я ищу плюсы во всем.
Я також, я також шукаю, але, знаєш, деякі моменти, коли вони починають виморажувати, то да, треба на них звертати увагу. Мені дуже не сподобалось там із там, останніх мультиків десь, десь там рік назад, плюс-мінус, плюс-мінус ходили на мультик від Діснея.
Но это гомно.
Десь там рік плюс-мінус, я не пам'ятаю, як він вже називається. Там, а, знаєш, звичайний мультик, але там вони головного персонажа, там юнак темношкірий був, і вони його зробили таким ярим ел ге бе, коротше, геєм. Вони його зробили, і там був хлопець, який за ним ухажував. І знаєш, ну, я йшов на мультик, очікував отримати задоволення, а я, в мене було таке обурення, бо воно не, поп-, не попереджалось перед тим, перед, перед випуском фільму, ну, на афіші не попереджали, що там будуть ел ге бе те персонажі.
Дайте пистолет.
Ну, особливо на, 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 на центральних, на головних ролях. Тобто я там поважаю, там ел ге бе те хочуть, що хочуть, те й роблять. Але, е, знаєш, попереджати всіх, е, всю решту там жителів, глядачів, ну, типу, кожен має право робити свій вибір, що він хоче робити чи дивитись. Тобто я прийшов на фільм подивитись доб- добру діснеївську казочку, а в итогі мені, ну, типу, напарили те, що я в цілому не хотів е, е, бачити, дивитись. І, знаєш, аби там в афіші було одразу вказано, що, ну, типу, головний персонаж буде ел ге бе те, я просто туди не пішов, все, ну, я б не, в мене б ні кіпішу не було, ні, ні нервів. <clears throat> Наприклад, там в «Вічних» вони сказали, що там буде ел ге бе те персонаж, я сказав, ну, пацани, до свидос. Ви, ви можете робити те, що вам подобається, ви, типу, маєте на це право.
Ужас.
А, <clears throat> хочете повістку, робіть повістку, вам подобається, робіть. Я просто цього дивитись не буду, це моє право робити мій власний вибір. Тобто, я на те не пішов. А на цей мультик, ну знаєш, там же ж мультик, там рейтинг там чи, ну, від п'ять плюс, десять плюс, ну, типу, він для, для підлітків і для дітей, типу, ну, як для сімейного перегляду. І, і в цьому плані, ну, знаєш, наприклад, ти там своїх дітей будеш вивести на мультик в кіно, ну, тобі ще рано до дітей, но в цілому, наприклад, ти там <clears throat> будеш когось зі своїх знайомих друзів вести на мультик, а там будуть, ну, те, що, наприклад, ти не розраховував побачити, і тебе, і тебе заздалегідь не попередили.
Я не буду водить.
Ну, щось, да, щось типу такого.
Ну, в общем, побачимо. Я думаю, по...
Я им буду показывать войны клонов.
Я, <laughs> да, стара ностальгія, да. Поверніть Лукаса. Шкода Лукасу, Лукасу вже там близько вось...
Пусть нормальнее будут.
Лукасу близько вісімдесяти років уже. То він вже не повернеться. Ну, хоча ж, типу, ті, які серіали люди роблять, то вони більш-менш нормально роблять. Я не проти. Я не проти їх дивитись. Так, Jotaroo, я зараз стрім вимкну. Я, можливо, ще ввімкнусь через там хвилин там десять-двадцять, можливо, я ввімкну гільдію. А можливо, не ввімкну, піду спати. Я зараз подумаю, гляну.
Сантиметрів. Окей.
Що сантиметри, Вадим? Так, я надіюсь.
Смисли.
Що в смислі? Що саме в смислі? Я сижу три...
В смысле выключу.
Ну, три глядача на стрімі, я сам, я вже пограв. Мені треба відійти, я зараз, е- як мінімум, стрім треба перезапустити. Як максимум, думаю, гільдію вімкну, трохи там гляну, побігаю в гільдії. <clears throat> Бо вже близько першої ночі, то можна спатоньки подумати.
Ну, кудлатий.
<laughs> Ну, чому кудлатий? Ну, типу ж ти... Ти по-своєму пішов, я по-своєму. Тим паче, якщо
А стратежку со мной не хоче.
це ще починати в час в годину ночі, це буде допізна. Я зараз взагалі думаю, чи продовжувати мені стрім, чи ні, бо вже дванадцята сорок. Зараз, ну, будь-що почни, то це як мінімум в дві години я вимкнусь. То в мене таке відчуття. Так, а для Ютубу запис стріму я завершую.
Иди спать.
Чудово. <laughs> Ти мене послав так коректно. А для Ютубу запис я завершую. Дякую за увагу, дякую всім, хто дивився цей стрім. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Ютуб, на наш TikTok, на наш Telegram. В майбутньому буде Discord. Радий буду вас бачити. Якщо хтось захоче доєднатися до стріму, заходьте на, на, на наш TikTok. Я ще не впевнений, що цей самий елемент буде в Ютубі, але про всяк випадок я це все розказую. Якщо хтось захоче під, підкормити стрімера та закинути якийсь донатик, це можна зробити за посиланням в шапці профілю на Монобанку або на Donatello. Так, YouTube, до побачення.